Боже, відпусти їм, бо не знають, що творять. Так Ісус молився за тих, що Його до хреста прибивають. Силою тої молитви і ми спасенні. За цю доброту, за цю безконечну ласкавість, терпеливість, за відплату добром, за те, що грішники в невдячності завдають йому біль і терпіння, дякуємо. Дякуємо за себе самих, за наше спасення і слова, які є прикладом для нас, як маємо поступати із грішниками. Не осуджувати їх, але любов'ю притягати до Божої благодаті.